Слава Україні!
Героям слава!
Вітання з Занзібару!
Привіт з Домінікани.
Починайте.
Добре, всім привіт. Ми в Каїрі.
Я знаходжусь у чарівному готелі Reef Oasis Blue Bay. Неймовірний готель, чарівна локація. Знаходиться він на самому побережжі моря.
Коротше, це дуже круто. Хто не пробував дайвінг, це перше, що вам треба зробити в Єгипті.
Джамбо!
Від левів з кратеру Нгоронгоро. Ми замовили сафарі в Антонів Тур. О, лев проснувся.
Акуна Матата.
Акуна Матата.
Не передасть і сотої частинки цього, що відчуває людина, яка тут знаходиться. Дай Боже здоров'я туристичній фірмі, яка мене сюди запровадила. Гарячі путівки Тараса Антоніва.
Загалом нам готель дуже сподобався. Рекомендуємо вам antonivtour.com.
Джамбо!
Акуна Матата!
Відео для antonivtours.com.
Дякуємо.
Дякуємо, Антоніо. Дякуємо за путівку Антонів Турс та рекомендуємо брати їх саме в цій компанії.
antonivtour.com.
Слава Тарас Антонів. Слава Аллаху. Антонів Тур forever. Антонів Тур. Антонів Тур.